Що там, білоруси запустили Іл-20, щоб тот літав і знімав наші позиції. Ну, як позиції, він де стоять ППОшки і там якісь стратегічні об'єкти. А довіряти білорусам я не можу. Ну, самим білорусам я довіряю, тому що народ дуже хороший. А от керівництву вот этому, поняли? Я не довіряю. Тем более вони планують опять совместные учения делать. Мы помним в 22 году, чим ці совместные учения, да, закончились. Ми, хто-хто, Україна це пам'ятає. А плюс в РФ іде мобілізація. Вона вже давно йде. Ну як там, на 3 місяці, по-моєму, її ввели. Вона до 15 липня, якщо я не помиляюсь. А потім розвідка, десь я вичитував таке, що каже, що приблизно через неділю почнеться їхній літній контрнаступ. Но ми помним те, що буде совместне учення весною, ой, осінню Білорусі і РФ. І всі вже б'ють в колокола. Ну, будемо дивитися, як все буде далі продовжуватися. Я не думаю, що вот эти самолёты запускаються просто так. А це самолёт-разведчик.